Меркурій – це планета інтелекту, логіки, комунікації та молодості. Він уособлює обробку інформації, аналітичне мислення та здатність до навчання. Це планета, яка керує мовленням і тим, як людина висловлює свої думки. Меркурій дарує здатність аналізувати, критично мислити, бути дотепним і винахідливим. Ця планета впливає на те, як ми говоримо, пишемо, навчаємося, соціально взаємодіємо. Меркурій відповідає за бізнес-угоди, фінансові операції та швидкість прийняття рішень. Під його керівництвом знаходяться знання, мови, література і наукові дослідження. Меркурій – це про ясність думок, майстерність у спілкуванні та прагнення до рівноваги між логікою і творчістю. Працюючи з його енергією, ми можемо розвинути свої навички, краще взаємодіяти з оточуючими та впевнено крокувати шляхом знань.